Вітаю, друзі! Запрошуємо вас у захопливий світ дивовижних пригод. Приєднуйтесь до нас, щоб послухати 10 чарівних казок про улюблених звірів, які навчать мудрості, доброті та вірності. Ці казки перенесуть вас у далекі краї, де тварини говорять, мріють та вчать важливих життєвих уроків. Буде цікаво та пізнавально для всієї родини. Чому кенгуру стрибає? Австралійська легенда. Ця історія дуже ритмічна. В ній багато руху, тому діти можуть навіть пострибати під неї. Давним-давно в далекій спекотній Австралії кенгуру не вмів стрибати. Ви не повірите, але він ходив на чотирьох лапах, як собака чи кіт. І був він страшенним хвальком. Він ходив по пустелі і казав: «Я найкрасивіший, я найшвидший, ніхто мене не наздожене». Це почув старий мудрий дух пустелі. Він вирішив провчити хвалькуватого кенгуру. Він перетворився на мисливця Дінго, дикого собаку, і побіг за ним. Кенгуру злякався і побіг. Він біг на чотирьох лапах. Але Дінго не відставав. Кенгуру біг через кущі, через каміння. Його передні лапки втомилися, спина боліла. Він зрозумів, якщо він бігтиме так далі, його спіймають. Тоді він спробував щось нове. Він піднявся на задні лапи, щоб подивитися, де мисливець. Виявилося, що на задніх лапах стояти легше, а передні лапки можна притиснути до грудей, щоб відпочили. Кенгуру відштовхнувся сильними задніми ногами. Стриб, і він перелетів через великий кущ. Стриб, і він перескочив через струмок. Це було неймовірно. Він рухався швидше за вітер. Дінго, який біг на чотирьох лапах, просто не міг за ним встигнути. Кенгуру втік. Він зупинився, подивився на свої сильні задні лапи і вирішив, що більше ніколи не буде ходити рачки. З того часу кенгуру пересувається лише стрибками. Це його суперсила, яку він відкрив, коли дуже сильно налякався.
Чому у слона довгий ніс? Африканська казка.
Це історія про те, чому допитливість – це добре, навіть якщо трохи боляче. Дуже давно у слонів не було хобота. У них був лише маленький, коротенький ніс, схожий на гудзик. Але жило собі одне маленьке слоненя. Воно було страшенно допитливим, воно запитувало про все на світі. Чому диня смугаста? Чому у жирафи довга шия? Одного разу воно запитало, а що їсть на обід крокодил? Усі звірі злякано зашикали: «Тсс! Не ходи до річки».
Але слоненя не послухало. Воно пішло до великої брудної річки. Там у мулі лежала колода. Раптом колода розплющила око. Це був крокодил. Слоненя ввічливо запитало: «Вибачте, чи не знаєте ви, що крокодил їсть на обід?» Крокодил хитро посміхнувся зубатою пащею і сказав: «Підійди ближче, малюче, я скажу тобі на вушко». Тільки-но слоненя нахилилося, хап! Крокодил схопив його за маленький ніс. «Сьогодні на обід у мене слоненя», – прошипів крокодил і почав тягнути його у воду. Слоненя вперлося ногами в берег і почало тягнути назад. Крокодил тягнув у воду, а слоненя – на берег. Вони тягнули довго, і ніс слоненяти почав розтягуватися. Він ставав довшим і довшим і довшим. Нарешті крокодил втомився і відпустив бабах, слоненя впало на попу. Воно подивилося у воду і заплакало. Замість носика гудзика у нього висіла довга труба. Але раптом прилетіла муха і хотіла вкусити слоненя. Воно, навіть не думаючи, ляснуло себе новим довгим носом по спині. Муха впала. Потім воно відчуло спрагу і новим носом, як насосом, набрало води і полило себе як з душу. Слоненя зрозуміло, цей довгий ніс – найзручніша річ у світі. Ним можна брати банани з високих гілок і робити фонтани. З того часу всі слони мають довгі хоботи. Подарунок від допитливості.
Чому у зебри смужки? Африканська легенда. Це історія про сміливість і про те, що іноді шрами стають прикрасою. Давним-давно, коли світ був новим, зебра була вся білосніжна, жодної чорної плямки. В Африці настала страшна засуха, річки висохли, залишилася лише одна маленька калюжа з водою. Але біля неї сидів жадібний злий бабуїн. Він розпалив багаття і нікого не підпускав до води, кричачи: «Це моя вода! Геть звідси!» Тварини страждали від спраги. Тільки молода біла зебра не злякалася. Вона вийшла вперед і сказала: «Вода належить усім, відійди!» Бабуїн засміявся і кинувся в бійку. Це була жорстока битва. Зебра вдарила бабуїна копитами так сильно, що той відлетів аж на скелі. Кажуть, тому в бабуїнів досі голі червоні сідниці.
Але під час бійки зебра втратила рівновагу і впала прямо у багаття бабуїна. Палаючі гілки обпекли її білу шкіру. Зебра вискочила з вогню і пірнула у воду, щоб охолонути. Коли вона вийшла на берег, то побачила, що сліди від обгорілих гілок залишилися на ній назавжди. Чорні смуги на білому тілі. Відтоді зебри носять свої смужки як медаль за хоробрість, бо саме вони повернули воду всім звірам.
Чому жирафа має довгу шию? Східноафриканська казка. Колись жирафа була схожа на звичайну антилопу. Шия в неї була коротка, ноги звичайні. Вона їла траву разом з іншими. Але одного року сонце палило так нещадно, що вся трава на землі висохла і перетворилася на пил. Земля стала чорною, їсти було нічого. Але високо над землею, на верхівках могутніх акацій, зеленіли соковиті смачні листочки. Жирафа дивилася вгору і плакала. Вона так хотіла дістати хоч один листочок. Вона звернулася до мудрого духа савани. «Допоможи мені, я вмираю з голоду, а їжа так близько». Дух посміхнувся і сказав: «Я допоможу, але тобі доведеться потерпіти, це буде дивне відчуття». Дух дав жирафі чарівного зілля і почав тягнути її за голову. Шия жирафи почала рости. Вона видовжувалася, як тісто. Разом з нею витягувалися і передні ноги. Жирафа злякалася. «Зупинись, я не бачу землі!» Але коли магія розсіялася, вона опинилася головою просто в кроні дерева. Вона відкусила зелений листок, це було найсмачніше, що вона їла в житті. З того часу жирафа мовчить. У жирафів немає голосу, щоб не наврочити своє щастя бути найвищою. Як черепаха отримала панцир. Індіанська легенда. Це повчальна історія про те, що буває, коли багато базікаєш. Колись у черепахи не було твердого панцира. Її спина була м'якою. Але черепаха мала іншу проблему. Вона страшенно любила говорити. Вона не замовкала ні на хвилину. Одного разу вона побачила диких гусей, які збиралися летіти на південь.
«Візьміть мене з собою», – закричала черепаха. «Я теж хочу побачити світ». Гуси погодилися, але попередили. «Ми візьмемо палицю, ти вчепишся за нею ротом посередині, а ми візьмемо за краї. Але запам'ятай, не відкривай рота». Вони злетіли. Черепаха була в захваті. Вона летіла над селами і полями. Внизу люди побачили диво і почали кричати: «Дивіться, летюча черепаха! Хто це придумав? Які розумні гуси!» Черепаху охопила заздрість. Вона хотіла крикнути: «Це я придумала! Це я розумна!» Вона забула про заборону і відкрила рота. Вона каменем полетіла вниз і вдарилася об каміння. Вона вижила, але її ребра і спина були поламані на шматочки. Лісовий лікар або мураха склеїв її спину, зібравши уламки докупи. З того часу черепаха носить на спині твердий панцир, складений зі шматочків, наче мозаїка. Він нагадує їй про те, що іноді краще помовчати. Чому собаки не люблять котів? Китайська легенда. Це кумедна детективна історія про втрачений документ. Ви не повірите, але колись собака і кіт були найкращими друзями. Вони жили в бідного старого і їли з однієї миски. Одного разу старий знайшов чарівний перстень або документ, який завжди дарував їжу. Життя стало прекрасним. Але одного дня перстень зник. Його вкрали миші і сховали у своїй норі за річкою. Старий плакав. Кіт і собака вирішили врятувати господаря. Вони перепливли річку, собака був великим, тому кіт сидів у нього на спині. Кіт був меншим і хитрішим. Він заліз у мишачу нору, зловив головну мишу і змусив повернути перстень. Герої вирушили додому. Собака плив, а кіт тримав перстень у роті, сидячи на голові друга. Вони прибігли додому, але поки мокрий собака обтрушувався на дворі, хитрий кіт побіг до господаря першим. Він віддав перстень і почав тертися об ноги. Старий зрадів. «О, мій рятівник! Ти, котику, знайшов скарб. Ти будеш жити в хаті, на м'якій подушці». А собаку залишили на дворі, подумавши, що він просто гуляв. Собака був шокований такою підлістю. Він працював найбільше. Плив, ніс кота, мерз у воді, а всю славу забрав вусатий хитрун. З того дня дружба скінчилася. Собака поклявся, що ніколи не пробачить коту цю зраду. Тому, коли пес бачить кота, він гавкає: «Брехун, віддай мою славу!»
Чому у качкодзьоба такий вигляд? Австралійська легенда. Це добра історія про самоідентифікацію та приналежність до групи. У час сновидінь, коли світ тільки створювався, тварини розділилися на два табори. З одного боку були звірі, ті, що мають хутро і годують дітей молоком, з іншого боку були птахи, ті, що мають дзьоби і несуть яйця. Але була одна істота, яка не належала нікому – качкодзьоб. У нього було хутро і хвіст, як у бобра, але дзьоб і лапи, як у качки. Прийшли до нього звірі. «Ти маєш бути з нами», – сказав кенгуру. «Подивись, у тебе м'яке хутро, і ти бігаєш на чотирьох лапах. Ти звір, приєднуйся до нашої армії». Качкодзьоб подивився на своє хутро і подумав: мабуть, вони праві. Але тут прилетіли птахи. «Не слухай їх», – закричали вони. «Подивись у воду, у тебе широкий дзьоб, ти несеш яйця, як ми, ти вмієш плавати, як качка. Ти птах, ходи до нас». Качкодзьоб подивився на свій дзьоб і замислився. Він довго думав, якщо він піде до звірів, птахи стануть ворогами. Якщо до птахів, звірі образяться. Зрештою він вийшов на середину і сказав: «Я вдячний вам усім, але я не буду обирати. Я маю частинку кожного з вас. Я буду сам по собі». Звірі і птахи поважали його мудрість. З того часу качкодзьоб живе відокремлено, в тихих заводях, залишаючись найбільш унікальною істотою Австралії.
Чому ведмідь має короткий хвіст? Норвезька казка. Це смішна історія про те, чому не варто вірити всьому, що кажуть хитруни. Давним-давно у ведмедя був довгий, пухнастий і розкішний хвіст. Він пишався ним і розмахував на всі боки, наче віялом. Одного морозного дня ведмідь зустрів лисицю. Вона несла в зубах цілу в'язку свіжої риби. Ведмідь аж слинку ковтнув. «Привіт, кумо! Де ти взяла таку смакоту?» Хитра лисиця примружила очі і сказала: «Та це я на риболовлю ходила. Хочеш, навчу». Лисиця привела ведмедя на замерзле озеро, де була ополонка. «Слухай уважно», – сказала вона, – «снасті не потрібні. Опусти свій довгий хвіст у воду і сиди тихо. Риба подумає, що це черв'як, і вчепиться в нього. Чим довше посидиш, тим більше наловиш. Тільки не смикайся, якщо будеш чіпати, це риба клює». Ведмідь, наївна душа, зробив так, як вона сказала. Він сидів годину, сидів дві, мороз міцнішав, ополонка почала замерзати, міцно схоплюючи хвіст льодом. Ведмідь відчував, що щось кусає його за хвіст, і думав: «Ого, скільки риби! Ще трохи почекаю».
Врешті-решт він вирішив, що вже досить. Він напружив могутні лапи і щосили рванув угору. Він рванув так сильно, що його хвіст залишився в льоді. Відірвався повністю. Ведмідь подивився назад і побачив замість своєї гордості лише маленький куций обрубок. З того часу всі ведмеді ходять з короткими хвостиками і дуже не люблять, коли їм нагадують про зимову риболовлю.
Чому кажани літають вночі? Байка Езопа. Це повчальна історія про зраду і бажання всидіти на двох стільцях. Давним-давно почалася велика війна між звірами, тими, хто бігає по землі, і птахами, тими, хто літає в небі. Битва була жорстокою. Посередині опинився кажан. Він був хитрим і боягузливим. Він не хотів бути на боці переможених. Спочатку перемагали звірі. Кажан спустився на землю, показав свої зуби і лапи і сказав: «Я з вами, дивіться, у мене вуха і шерсть, як у миші, я звір». І звірі прийняли його. Але потім удача відвернулася. Орли і яструби почали перемагати. Звірі тікали. Кажан миттєво переметнувся. Він злетів у повітря, розправив крила і закричав: «Я з вами, брати птахи! Дивіться, я вмію літати! Я птах!» І птахи прийняли його. Врешті-решт, царі обох сторін, лев і орел, вирішили укласти мир. Війна скінчилася. Всі раділи. Всі, крім кажана. Звірі сказали: «Ти зрадник, ти кинув нас, коли нам було важко». Птахи сказали: «Ти брехун, ти не справжній птах». Його вигнали звідусіль. Осоромлений, кажан сховався в темних печерах. Він боїться показатися на очі і птахам, і звірам. Тому він вилітає лише вночі, коли всі сплять, щоб ніхто не згадав про його зраду.
Чому собаки нюхають один одного? Легенда про бенкет. Давним-давно собаки були дуже вихованими джентльменами. Вони ходили на задніх лапах, носили капелюхи і були дуже ввічливими. Одного разу собачий король вирішив влаштувати грандіозний бал. З'їхалися пси з усього світу – вівчарки, бульдоги, пуделі. Але був один закон етикету. Заходити в банкетний зал з хвостом вважалося непристойним, адже хвіст може збити келихи зі столу. Тому в коридорі, на спеціальних вішалках, кожен пес знімав свій хвіст і акуратно вішав його на гачок. Свято було чудовим. Собаки гризли найкращі кістки і танцювали. Але раптом сталося лихо. Чи то в палаці почалася пожежа, чи то напали люті вовки, ніхто вже не пам'ятає. Головне, почалася паніка. Собачий король крикнув: «Рятуйся, хто може!» Собаки кинулися до виходу. У диму і хаосі вони підбігали до вішалки з хвостами. Часу шукати свій не було. Вони хапали перший ліпший хвіст, сяк-так чіпляли його і вибігали на вулицю.
Маленький мопс схопив хвіст вівчарки, а дог вчепився в куций хвостик бульдога. Всі врятувалися, але переплутали свої аксесуари. З того часу собаки шукають свої рідні хвости. Коли один пес зустрічає іншого, він заходить ззаду і уважно нюхає. А чи не мій це хвіст? Пахне не так, а у тебе теж не мій. І так триває віками. Вони просто хочуть повернути своє майно.
Дякуємо, що були з нами у цій казковій подорожі. Сподіваємося, вам сподобалися історії про наших пухнастих та пернатих друзів. Щоб не пропустити нові цікаві казки та захопливі пригоди, будь ласка, підписуйтеся на наш канал. Ваша підтримка допомагає нам створювати більше чарівних історій для вас. До зустрічі!